Вітаю, друзі! Я Валерій Макеєв, адвокат у сфері військового права, і ми поговоримо зараз про специфічні відстрочки, відстрочки для військовозобов'язаних обмежено придатних. Такі особи у відповідності до різних постанов повинні були там до четвертого числа, до восьмого лютого і так далі пройти В Л К, але не зовсім це склалося, і у нас є певні законопроекти про те, щоб продовжити певні проходження до п'ятого червня. І взагалі-то ми про процедуру, як пройти це В Л К. Хто не знає, то це цілий квест. Ну, реально, це цілий квест. Спочатку потрібно отримати талончик на апараті, який на другому поверсі в Т Ц К, який поломаний, не Т Ц К, а апарат, термінал, який видає ці талончики. А щоб до нього потрапити, звісно, пройти потрібно через ем, певну пропускну систему, і це той, ще той квест, звісно ж. І потім, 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 потім проходите, отримаєте картку, за якою ви направляєтесь до певних лікарів, і все це черги. А черги, черги, як у ті, ну, скажімо так, в дужках старі добрі часи, коли черги були за всім, за стиралочки, за автомобілями, за, за чим завгодно, і це було все якось так рукописно. От записалися, тут десь ви стоїте, ніч стоїте, другу ніч за новими сапогами. І доходить, якщо ви вийшли з черги, то ви це пропускаєте. Те ж саме на сьогодні коїться там тисячу, там на сьогодні я знаю, що в черги там із тисяча плюс осіб до кожного із лікарів профільного по, для проходження В Л К. І, можливо, це по всій країні неможливо точно, а можливо, щоб це врегулювати, Кабінет міністрів за повідомленням Тараса Мельничука, хто не знає, це народний депутат, який дуже багато дописує у телеграмі, він каже, все, ми це питання вирішили, і сказав це в кінці січня. Тепер у нас запроваджуються та-дам, електронні направлення на В Л К. Ну, були вони, в принципі, то й раніше, але не зовсім не кругом. Тепер це буде поширено на всі Т Ц К та С П. Кінець січня ми спробували станом на от друге лютого все-таки записатися на таку електронну чергу і, вибачте, технічні проблеми. Але маємо надію, що з цим щось буде. І, як тут кажуть, пі сі. Я навіть не уявляю, як ті люди, що простояли в цих чергах паперовими чергами, як вони здадуться оцьому штучному інтелекту. До побачення.